БІЛГОРОД-ДНІСТРОВСЬКИЙ міський відділ Головного управління МВС України в Одеській області інформує. Протягом минулого тижня до Білгород-Дністровського відділу міліції надійшло 244 заяви та повідомлення про злочини. Вжитими заходами з них 14 розкрито по гарячих слідах. Всього розкрито крадіжок 6. 2 серпня з 3 до 6 години ранку в селищі Сергіївка невідома особа через бокове незачинене скло спального трейлера викрала електрогенератор. По гарячих слідах було затримано 23-річного мешканця Одеси. У злодія вилучено речовий доказ. Порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». 3 серпня в Сергіївці затримали 30-річну мешканку Білгорода-Дністровського, яка скоїла крадіжку особистих речей у відпочиваючих. Викрадені речі повернуто потерпілим. Порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Ведеться слідство. Порушено одну кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченої статтею 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». 29 липня близько 20-ї години вечора в селі Дальничени Білгород-Дністровського району 18-річний житель цього ж села викрав мопед, а коли власниця транспортного засобу намагалась догнати злодія та повернути своє майно, останній, погрожуючи їй фізичною розправою, відштовхнув жінку та втік. Проводяться заходи щодо встановлення місця знаходження злодія та викраденого мопеду. В селищі Сергіївка було затримано 18-річного студента столичного вузу. При огляді в нього було виявлено та вилучено паперовий пакунок з рослинною речовиною вагою 350 грам. Речовину направлено на експертизу та вирішується питання про порушення кримінальної справи згідно статті 309 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту». Впродовж тижня працівниками Державтоінспекції зафіксовано дві дорожньо-транспортні пригоди, в результаті яких постраждала одна особа. За адміністративні порушення до чергової частини доставлено 22 особи. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення.